Продовжуємо прямий ефір на Прямому. Скажи мені правду. 2 травня цього року у Відні відбудеться урочисте відкриття найбільшої виставки видатного українського художника Івана Марчука. Це понад 400 робіт художника із різних творчих періодів будуть представлені на двох поверхах виставкового простору, зокрема в поєднанні із імерсивною інсталяцією у форматі віртуальної реальності. І з нами на зв'язку сам український художник Іван Марчук. Вітаємо вас, пане Іване, слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Іване, чим для вас особлива ця виставка у Відні?
Для мене ця виставка як виставка, але вона особлива, що вона такої виставки, як ми тут зробили, світ не знає. Такої виставки за всю мистецьку історію не було ніде в світі, наскільки мені відомо. От тому вона по масштабу це щось неймовірно. І картини, десь тут представлено 15 різних Марчуків. От вони всі тільки по техніці, по змісту, по назвах. Вони всі зроблені одною рукою. Хоча вона в нас то виглядають інші, ну бо ж 15 різних Марчуків. Але рука одна відчувається. І це ж така маса, такого залу я зі 150 виставок по світу я ніде не виставлявся, розумієте, бо такого великого залу, красивого залу, де поміщаються сотні картин, такого не було. Та і хто прийде на цю виставку, це буде, запам'ятається це на все життя буквально, розумієте? Бо це просто не виставка, а це просто диво, скажу я вам направду, розумієте? Так, як я дивлюся, розумієте, як посторонній художник чи постороння людина, розумієте? Це диво.
Оця візуальна інсталяція, про яку пишуть, що це таке і наскільки це незвичайне представлення на виставці?
Про інсталяцію я не дуже можу так говорити, вона є. От. Але я думаю, що вона не така інсталяція, яка була у Києві, розумієте, на Софійській вулиці. От. Але тут дуже все зроблено, що було задумано. От я її бачив на екрані телевізора, це трошки не то. Тут все зроблено, я от <laughs> через пару хвилин я зайду і подивлюся. От. Так що інсталяція, вона була дуже цікава. Тому це другий варіант. От і він десь трохи нагадує перший варіант, але він цікавий, бо це робила та сама жіночка, та самий автор. Це один автор. Так що там ворони є, я є, там все живе, живе, рухається і так далі. Так що інсталяція дуже доповнення гарна.
Ну, я пригадую ту вашу візуальну інсталяцію, яка була якраз на тій виставці на Софійській вулиці. Вона дійсно була потрясаюча, як і сама виставка.
Так.
От що стосується виставки у Відні, чи є якісь, от, на вашу думку, особливості сприйняття саме віденцями та мистецтва? Чи будуть, як ви очікуєте, чи це буде більше українська громада, чи, власне, це будуть віденці, австрійці на виставці присутні?
Це буде, розумієте, люди з всього світу. Це я в тому переконаний, бо заявки були, розумієте, з всієї Європи, з Америки, і з Австралії, тільки не знаю, може теж приїхати хтось. От, так що ця виставка, розголос буде мати дуже великий. Я абсолютно в тому не сподіваюся. Це ж не робиться тільки для українців, не робиться для світу. І як кажуть, після перших двох виставок віденці зі мною дуже здоровкаються, мене пізнають на вулиці. От так що і буде зал сьогодні як пару тисяч людей, а то буде дуже важко все пережити, розумієте. Але це потрібно, розумієте. Я люблю, коли маса народу мене знає і любується моїми картинами. Я їх хочу, чому я їх маю для того, щоб показувати людям. Я вже на всіх континентах побував, розумієте, і хочу і повторно поїхати. <laughs> Не в кожну країну можна, але по континентам я мандрував і не як турист, а з картинами, сотні картин погуляли по світі. Ну, а зараз при сучасних технологіях сьогодні дивиться, розумієте, на цю виставку і включивши комп'ютер, весь світ знає. Ну, а вже ім'я розійшлося, тому що слово Марчук вже демонічне таке, що воно повсюдно якось десь згадують. Я сподіваюся дуже на великий успіх цієї виставки. Дуже. Ну, для людей велика насолода для людей буде. Про що я тільки мрію, щоб люди навіть плакали перед картинами. Емоції їх так розбирають, що і сльози приходиться витирати людям. Ну, такі емоційні люди.
А ви самі, пане Іване, хвилюєтеся перед презентацією? Адже це вже буквально за декілька годин буде відкриття цієї виставки.
Ну, ви знаєте, я завжди хвилююся, розумієте. І коли, звичайно, я роблю виставку по Україні, розумієте, то я ніякого в мене потрясіння то не робить, але доставити людям задоволення велике, то мені дуже приємно, я спокійний. А тут я знаю, що тут ніякого критиканства не буде, а як буде, то розумієте, може навіть потрібно. От не для того, а з іншою метою. Розумієте? Так що хвилювання в мене такі дуже такі відносно. Я просто дивлюся в залі, І, розумієте, не знаю, на якій картині зупинитися. Ну, зала велика, розумієте, така, ну, вся біла, біла стеля, білі стіни, біла, аж блискує підлога, а ті картини на стіні, вони просто як орнаментом посіяні. Ну, і що, я навіть не думав, що в мене відбудеться таке велике чудо, таку велику виставку мати.
Я вас вітаю, пане Іване.
Це буває раз у житті.
Я вас вітаю, пане Іване, із тим, що от невдовзі буде відкриття цієї великої виставки у Відні.
Дякую дуже.
Бажаю успіху вашій виставці і дійсно вразити всіх австрійців, всіх віденців українським мистецтвом. Український художник Іван Марчук був з нами на зв'язку. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.